It's time to level up.
Хей, кенти, всім привіт! Ви на каналі Brawl Stars українською, і сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. В оновлений Brawl Stars. І розкажу вам пізніше відео те, що я знаю про обнову, там все таке. А зараз я хочу сказати, що буду тестити оцей от скінчик на Брока.
Easy.
Прикольний.
The box goes boom!
Оцей, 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 оцей. Ми в кожній катці зіграємо за кожного з них. Я пройшов Brawl Pass, вибачте, що так пізно. Не було часу, я апав кубки, трошки поапав, але я не знаходив часу, щоб знімати відео. Але зараз я повернувся. І ще хочу сказати, заходьте в мій телеграм-канал, там є безкоштовне емодзі, ой, чому я таке стою?
Rocket rain!
Ось таке от емодзі є, ось таке яйце. Воно дуже класне. І я зараз покажу свій телеграм-канал. Ось QR-код. Скануйте, заходьте. Даю зараз 3 секунди. Ну, хай 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще, якщо ви хочете в телеграмі знайти просто, введіть оце от BRAWL_STARS_UKRAINIAN1. З такими от, ну, отут як введено, так введіть. Зараз теж даю, щоб заскріншотили. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще я хочу вас дуже попросити. Давайте наберемо, будь ласка, 25 підписників до 31 липня. А якщо можемо, навіть і 30. Бо у мене там день народження. Це, якщо ви наберете, це буде дуже хороший подарунок для мене.
Gotta get that loot.
Я для вас знімаю відео. Дуже класні, доначу часто. Я наступний Brawl Pass буду знімати.
Don't do that. Okay, you got skills.
Брок. Ну, побачу в цілому який скін, правда, я на Броці не дуже граю.
It's go time.
Давайте оце от затестимо.
Let's go.
Скінчик. Я покажу зараз емоції також, не переживайте. І що ви думаєте по наскільки хороший цей скін на Ріко?
Let's go.
Оцей. Те, що гіперзарядний. Отаке от емоції у цього, у золотого.
Так, і зараз у ботів з'явились бойові картки. Ой, чого я емодзі не показую? Так, мінус був. Зараз покажу ще емоції. Ось на RGB хакера. І зараз ще на звичайно покажу.
Oh, no, you didn't.
Надзвичайно ось таке от емоції. А, ну, ви навіть анімацію не дивились. Я зараз ще заново покажу. Ось 46. Давай, Лего. Лего.
Super rare.
Розмріявся. Так, скінчик. Давайте оцей, от, як я і казав, возьмемо.
Gotta get that loot.
І ще кенти. В магазині з'явився скін один. Кентакль Бонні.
Time to move to the boombox groove.
Якось так він називається, по-моєму. Але він має вийти
You gotta be kidding.
в наступну оновлення. Ну, це через 2 місяці він має вийти.
Don't do that.
Так, Мелоді. І ось таке от емоції.
Oh, no, you didn't.
Так, Карл, Карл, все.
Easy.
Брок дуже класний перс. Великий damage. Правда, ХП не дуже. Ой! Я, вибачте, я випадково нажав ультою.
You gotta be kidding.
А, Шелі.
So lucky.
Ну, тут я б не затащив проти шестобаночної Шелі. Плюс я в упор до неї підійшов.
Time to move to the boombox groove.
Ну, зняв я вам відео.
Let's see what's buzzing. A fascinating biosphere.
Піду проходити ще безкоштовні стардропи. Тримоти. А, стоп, я ще покажу цей от скін Кентакль Бонні. Те, що його випустив, я на Бравл Пасі, я відблокую Бонні, виберу епіка. І Куплю за блінги оцей скінчик. Ну, у мене навіть Бонні нема просто. Ну, Бонні також дуже прикольний перс. Ось така от у неї атака класна. Ось така при попаданні. Ось така ульта. Ось така звичайна атака. Ну, не звичайна, а така, що коли це сама Бонні, а вона не в Клайд. І хто не знав, якщо, але я думаю, що це всі знали, що оця от пушка Бонні називається Клайд. Ну, і по механіці дуже класний перс. О, у мене на неї ще й спрейчики є. Я дивився інших ютуберів, і хтось навіть казав, що цей скінчик краще за імператрицю. Імператриця там, це, по-моєму, самий дорогий скін. Ну так, я не помиляюсь, по-моєму. Ну, і Бонні сама прикольна. Ти просто влітаєш, ну, копиш ульту здалека і просто прилітаєш і всіх вбиваєш. Ось, у боса. Зараз, наприклад, залишимо йому 10 тисяч здоров'я. Тому 10 тисяч Бонні зможе вбити. Ось так. Я ультую, це damage, і все. Ну, прикольний перс, і скін дуже класний.
What a fascinating biosphere!
А я піду робити квести, на кого тут у мене на Біа є.
Sweet nectar!
Всім до скорих зустрічей і пока.